Всім привіт, Толі. І ми зараз на вулиці йдемо в Глобал. Але цей раз ми йдемо не щоб щось купити, а ми йдемо в кінотеатр, мультиплекс. Вот Мирослава. Да, вот так вот. У нас, конечно, сегодня такая погодка, ну, то, что мы в штанах и в кофтах. Дощик, вот калюжки. Ну, вообще, не кльово. Ну, а ми погнали на фільм. Ми прийшли вже на мультфільм. Будемо дивитися «Гарольд і магічний олівець». Реакцію я потім кину. Девочка Wednesday с последней парты. Так, вспомнили зиму 2023. А, 2022. 2023 это было слово пацана. Кровная асфальт. Айгуль на асфальте. Ну, короче, после фильма, які наші new emotion, emotion. Фільм просто був офігенний, настільки класний, настільки прикольний. Сюжет просто. Я не буду, вам розкажу чуть-чуть, не буду спойлерить, а так всім раджу. Приходьте всі, кльово, класно. І ще раз фільм був «Гарольд і магічний олівець». Сюжет том, о боже, те, що типу це мультик, це книжка, там, де автор написав сюжет, і вони потім, типу, ці от персонажі вийшли в реальне життя, там поборолись, та-та-та, та-та-та. Дальше, щоб подивитися, ви дивіться. Тобі понравилось?
Конечно. Щека.
Все. Всім пока-пока!